Та знімайте, знімайте кого хочете.
О, ні, тут треба знімати.
Вас знімають тут працівники каналу який 33, так?
Мені все одно.
Ні, тут газету всі, які тут є.
Мене, дівчата, секунду.
Зніміть, будь ласка, гарно.
Дівчат, мене.
Зніміть, будь ласка.
Руку забери.
Працівник.
Дівчата, мене.
Медична допомога вам потрібна, вас запитують?
Да я задам запитання, я маю право.
Медична допомога. Я вам дам конкретне питання.
Дівчат, мене даний екіпаж затримав. Наразі того, що він просто їхав і зупинився із-за того, що побачив мене в п'яному вигляді. В п'яному вигляді я нікому не робив ніякої шкоди. Капітан Голота, ти капітан, так?
Так, капітан.
Капітан Голота мене закрутив, посадив мене в даний автомобіль, Prius Toyota, почав мене бити ззаді в голову, душити і бити мене по спині. І я звертаюсь до прокурора Хмельницького гарнізону, Хмельницького регіону, щоб розібрались в даній ситуації. Тому що працівники поліції, які набрані без вищої освіти, це раз, без військового забезпечення, це два, вони не знають ні Конституції, вони не знають взагалі нічого, і вони приймають дії до багатьох людей неправомірно. Те, що я знаходжусь в алкогольному сп'янінні, це не значить, що я роблю шкоду для...
Скажіть, будь ласка, чому ви конфліктували сьогодні автомобілі?
Послухай мене, я говорю не з тобою. Це не значить, що я роблю шкоду для людей, для оточуючих і взагалі для держави. Вони мені, от дивіться, я покажу на камеру. Попробуй встань, я хуєю. Роблю на камеру показ. Вони мені пошкодили. Руку забери.
Раді Бога.
Ні-ні-ні, братан, та ж хай знімлять, ти що? А чого ти мене забереш? Ні, ні, а чого ти так робиш?
Зараз.
Послухай, бачите, що робить? Вони мені пошкодили мій одяг, згідно чинного законодавства. Згідно чинного законодавства, я знімаю побої.
Я пробачаюсь.
Так, так точно.
Повів ще раз свою вулицю. Вулиця.
Хмельницький білий, дивись на мене. Завтра ти побачиш себе в прокуратурі. Або в СБУ. Та ні, братан, до тебе питань нема, ти мене не бив. Оце мене бив. От хто мене бив, хто мене душив, хто мене бив в Тойоті Prius на задньому сидінні.
Олег, скажіть, будь ласка.
Давай, Олег, давай, давай. Ні. Товариш Кулька, хай представиться, будь ласка.
Ви не знаєте, що у нас камери працювали тоді, коли вони по машині?
Представся. На камеру представся.
А що не представлявся?
Ще раз представся.
Он там нічого не знає.
Олександр Михайлович, забирайте
Знайомий
У вас на відео
воздух.
протокол?
записано, схочете переглянути,
Знайомий протокол?
Без проблем.
ознайомитись з моїм представленням.
Забирайте воздух і дуєте. Я вам сказала, дуйте, дуйте, ще, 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 ще.
Да, я п'яний, я нічого не спорю. Но я не вчиняв ніяких дій, ні до кого. І то, що мені порвали мій одяг, от знімаю на камеру. От. То, що мені заламали кайданки, били мене в машині. Toyota Prius.
Так?
Які дебільки всі.
На другій операції нема, менше зажали.
Ой, кажу, дебільки, це до Ганни Іванівни їздив, яка нас визиває 5000 раз в гості, і одна така Людмила Збігнівна.
То, що мені вирвався по шиї, по спині, оцей от бівень, капітан. Та ти не то, що капітан, ти взагалі, ти бівень, кончений, я тебе
Більш нічого цікавого.
А покажіть, будь ласка, на камеру нам результат драгера.
вдома. Знімайте, ребят.
Знаєте, як наші громадяни ведуть себе.
Знімайте, знімайте, да. Знімай, як ти себе ведеш, ти бівень тупорилий.
Я спокійно стою.
Ти як себе ведеш, ти?
Покажіть, будь ласка, нам результат.
Ми так не це.
Що нам не
Можна зайти?
Да.
видно. По очереди.
1,79. Давайте я зніму на камеру.
Давайте я последний буду.
Ні, так, зніми.
1,1,13. Так.
Дивіться теж.
Так. На свою камеру можна себе зняти ти.
Не вставайте, будь ласка.
Да, без проблем.
Проходьте на
Направляємося до автомобіля.
До якого?
Прямо.
Toyota Prius.
Без проблем.
Праворуч.
А ви можете
Праворуч.
Да, я можу.
сказати вашу посаду, де ви працюєте?
Дівчата, шановні друзі, слухай, Бівень, закрий рот.
Ви казали, ви в військовій прокуратурі працюєте.
Я тобі ще раз скажу.
Заспокойтесь.
Шановні друзі, немає значення, де я працюю, де я не працюю.
Добре, тоді ви як громадянин звичайний. Тоді пройдемо тут до служби.
А чого ти мене тянеш при камерах?
Я вас не тягну, вас запрошую.
А, ну, дай я.
Я вас запрошую.
Ти мене запрошуєш?
Да, ходімо тоді.
Ні, ти мене штовхаєш, а не запрошуєш.
Я вас підштовхую не буду.
Ти мене штовхаєш.
Пройдемте, будь ласка, до автомобіля.
Ми вас направляємо.
А на що ти мене штовхаєш?
Тоді повідомляю вас, якщо ви не будете виконувати законне розпорядження поліцейського, до вас буде застосовано відповідно до статті 45 Закону України про національну поліцію, буде застосовано кайданки.
Послухай мене, повідомляю тебе. Повідомляю тебе. Повідомляю тебе, згідно чинного законодавства, згідно чинного законодавства, я маю право на дзвінок, перше, до адвоката, друге, до родичів,
Попередження раз. Ви співпрацюєте з нами? Звичайно. Буде, повірте, буде повідомлено.
Вийміть, будь ласка, руку з кишені.
третє.
Буде
Руку з кишені.
Тобі не нравиться моя рука?
повідомлено не право, не
Вийміть, будь ласка, руку з кишені.
Тобі не нравиться моя рука? Ти аж спотів, бідний
З
безкоштовна правова допомога.
бівень.
кишені вийміть, будь ласка, руку.
Бівень, ти спотів.
Пройдемте, будь ласка. Ходімте. Ходімо, ходімо.
Дівчата, я хочу дати засобам масової інформації повідомлення від себе особисто.
Пройдемте до автомобіля. Давайте пройдемо. Ви зможете особисто. Давайте
Я хочу вже,
Так, давайте.
декілька хвилин.
да.
Давайте, можете це робити.
Шановні громадяни, шановні жителі Хмельницького, я вам скажу чесно, від себе особисто, я далеко не задоволений тим, що працівники поліції проводять багато в чому неправомірні дії згідно громадян, згідно жителів Хмельниччини і не тільки. Повідомлю ще раз і зроблю зауваження, коли пару тижнів назад, да, біля такого нічного клубу, як СВ, да, вулиця Свобода, якщо я не помиляюсь, да, оці бівні, які кажуть, що вони такі от класні пацани, да, порвали рубашку, да, збили громадянина України, нашого хмельничана, рот закрий.
Ну, так і це було. Скажіть, будь ласка, це хтось.